Вітаю вас, друзі! Вам лист, який ваш партнер хотів би написати, але ніяк не може зважитись. Я буду говорити від першої особи, звертатися до вас. Отож, загадайте свого партнера і слухайте рядки ненаписаного листа. З тобою я перероджуюся. З тобою я відчуваю нову силу, нову міць. З тобою так весело, так легко. Навіть буденність стає святковою. Давай очистимо усе, що пов'язане з минулим. Давай його забудемо. Давай розіб'ємо усі перешкоди, які стоять на нашому шляху. Я так хочу взаємодіяти з тобою. Я проб'юся крізь товщу непорозумінь, крізь тисячі перешкод, але я дійду до тебе. Я просто віддамся потоку життя. Цей потік винесе мене просто в твої обійми. Дослухайся до своєї душі, дослухайся до голосу вищих сил. Вони теж того хочуть, що і я бажаю. З тобою картина світу стає довершеною. Без тебе не вистачає головного пазлику в цій картині. Тебе, тебе не вистачає. Я не буду лицемірити більше. Не буде більше брехні, не буде більше зрад. Тому що я навчилась чи навчився слухати свій внутрішній голос, свою душу. Моя душа очистилася. Я зовсім інша людина став. Я все-таки навчився слухати, слухати вищі сили. Вони ведуть. Зараз я перебуваю в спокої. І це приносить мені задоволення. І цей внутрішній спокій, ця внутрішня гармонія веде до успіху, до перемоги. Я впевнений, я впевнена, що ми знайдемо порозуміння. Давайте ще витягнемо ось так. Давай спробуємо. Давай покажемо свою любов. Поступово.